Миколаївський міський голова в День Незалежності привітав та вручив відзнаки працівникам комунальних служб. Олександр Сєнкевич наголосив, що комунальники своєю щоденною працею роблять все належне, аби скоріше повернути Миколаїв до звичного життя. Докладніше про це далі.
З нагоди Дня Незалежності миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич привітав зі святом працівників комунальних підприємств та вручив їм відзнаки, адже саме їх праця є невід'ємною частиною нашого шляху до перемоги.
Сьогодні ми відзначаємо всіх, я впевнений, кожен з вас і кожен з тих, хто зараз тут не стоїть, має право на нагороду, але сьогодні ми відзначаємо тих, хто відзначився більше. Всі ці нагороди будуть у нас додатково премія до них, керівники підприємств організуються. Ну а вам, кожному з вас, хочу побажати міцного здоров'я, подякувати вам, побажати якнайшвидшої перемоги і щоб ми з вами наступний День Незалежності святкували в мирній, незалежній державі.
Олександр Сєнкевич зауважує, за час повномасштабної війни наші комунальники стали символом справжньої стійкості та незламності, адже саме вони день за днем лагодять пошкоджені ворогом комунікації, ремонтують вікна й дахи та подають тепло й воду до наших домівок. Це вони щодня наводять лад на наших вулицях, прибирають уламки пошкоджених будівель та керують комунальним транспортом, яким містяни їдуть у своїх справах. Кожен з них намагається зробити все можливе, щоб якнайшвидше повернути Миколаїв до звичного життя. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.